Біла хата з очерету стріхою, вікна й двері зустрічають сонця схід. Живемо, тобою дихаємо, початок тут бере увесь наш рід. Мала лебідко біла, заманюєш своїм теплом, щоб у світлиці посиділи за великим сімейним столом. Піч пузата серед хати, де пекли смачнючі пиріжки, і лежанка, що вміщала все сімейство залюбки. Подушки у квітах аж до стелі, на білій вишитій постелі, чебрецем і м'ятою встелений діл, тут радість і горе ділили навпіл. Розмальовує тебе хто як може, вкладаючи душу і серце розмай. Мальви, калина, соняхи, ружі, фантазії непочатий край. Усе так просто і очевидно, ніжно-трепетне відчуття. Тут батьки навчали жити гідно, готували самостійне життя. І тепер зовсім ти не в моді. Хороми будують у нас. Ти стоїш, як музей-охоронець, нагадуєш минулий час. Ніхто тут не живе, існуєш дачею на папері, лиш проїздом, хто до тебе зайде, ти гостинно відкриваєш двері.